Я учасниця програми Greenpeace, неодноразово проходила курси атмосфери, і зараз ми перебуваємо на монтажу станції. Чому вирішила спробувати? Тому що за це майбутнє. Багато вакансій відкриті наразі для жінок. А, можна себе пробувати, можна гарно заробляти навіть в Україні, тим більше це перспективно і е, тим більше це за збереження екології. От, тому що планети Б немає. Спочатку, звісно, декілька хвилин страшно, а потім вже щось, ну, почуваєш себе вільно, тим паче всі підтримують, радо все пояснили, зразу в організацію поставили і можна приступати до виконання. Мені здається, що найважче це втримати панель, тому що як-не-як ти на висоті, під кутом, бо в нас це похилий дах, а не плоский.
Так як ми бачимо, що ідея панелей все популярніше і популярніше, в нас, а людей, щоб робити цю роботу, недостатньо. Ми подумали минулого року, влітку, що ми можемо зробити, щоб якось налагодити цей процес. І вирішили долучати якось жінок до цього. Минулого року ми спробували це, воно зайшло, і цього року в нас пройшло, пройшли курси монтування тридцять жінок. Вони навчаються саме монтувати і електрику, все, що входить в процес монтування панелей. Потім вони після цього отримують сертифікат монтувальниці, що вони готові приступити до роботи. І зараз, наприклад, тут в лікарні вони проходять ще додаткову практику, щоб просто ще мати, ну, розвивати ці навички. Минулого тижня було в лікарні в Чорткові, дві жінки долучились, і тут зараз також у нас жінки долучаються до монтування на цій лікарні.